Треба решту двадцять гривень на чай?
Да. Та
Доброго дня. Сьогодні без очереді. Я картою розрахуюсь.
тридцять три сорок.
Угу. Карта. Карточечка. Danke schön. Oh my gosh. One second. One second. Доброго здоров'ячка. Це мені?
Ні, це давай треба.
Як, як, як завжди.
Так, тримайте, будь ласка, тут.
Ага. Окей, давай. Давайте я покладу його. Є е, Анастасія.
Да.
Денежка. Скільки там?
І ось е, там е, сімдесят з чим-то, по-моєму.
Сім. А погляньте в себе в додатку.
сімдесят дев'ять, решту не треба.
Не треба решту двадцять гривень на чай?
Да. Та це не, все одно небагато. І наберете замовника Люба.
Да. Окей.
Все, я вам дуже вдячна.
Що, щось ви сьогодні не в настрої. Так.
Дякую, просто не встигаю.
Встигайте. Я в вас вірю, ви справитесь. За копійку вдавиться, а комусь двадцятка це таке. Це чепухня. Власне, для мене так само. А воно, знаєте, розумієте, воно життя циклічне. Я помітив. Навіть, власне, там, якщо ти з душею пожертвуєш там десять гривень, воно обов'язково тобі все вернеться. Так, зайчик, да, я приїду. Подякувати. Let's go.